Вітаю, українське панство! Сьогодні у нас двадцять шосте грудня. Час вам видно, двадцята п'ятдесят один. Будемо дивитися до кінця року. двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше число. Місто Запоріжжя. Бачите, як у нас межується клевер, знаходиться між негативних карт. Ну, то, що це буде, то, що вони нас поздравлять, в цьому я даже не сумнівалась. Тут цю карту я прибираю з цього розкладу. Я ще хочу на оцю трансформацію покласти негатив, договор зірковий, про те, що ми мріяли. По клеверу, ну і коса — це серйозне рішення. Наскільки я розумію, це буде якась трансформація по, по горі, це будуть прильоти, а якісь дії будуть, коротше, робитися. Не обов'язково прильоти, це можуть і шахіди з-, збивати, як оці два дні, що були в Запоріжжі в нас. А, так. А це, скоріш всього, ми узнаємо про якийсь договор. Ну і давайте я ще докладу. Новини ці прийдуть із-за кордону. Будемо ми їх, скоріш всього, збивати. Це воєнна енергетика, люди. Це воєнна енергетика. Це новини, це ракети, це шахіди. Оце воно летить до нас. Ми будемо збивати, букетик будемо мати. Бачите, відпрацьовуємо по клеверу напрямок. З різних напрямків воно буде летіти. У нас тут енергетика військова. Військова енергетика. От і все. Темні думки, плани, робота наших хлопців не завжди получиться. Ну, тим не менше, ну, от, наближення. Наближення до кращого ось отут йде. Так що так. Те, що буде летіти, ми знаємо. Воно у нас завжди таке. Так, ми живемо з вами. Оце цікаво дуже, там, де буде у нас зіркова якась річ, ми узнаємо. Там Гордон розказує нам такі е, речі цікаві, приємні. Але мені, як тарологу, не до кінця в це віриться, якщо чесно. Так що я вірю тільки то, що я бачу сама. Починаємо з правого берега.
Напрямок, коса буде йти, і що? Ми з ключем будуть збивати. По хресту. Повинно бути все добре. Ну, тим не менше, там, де прилетіли домівки, там, де вроді як повинна бути стабільна ситуація, у нас тут багато обману, багато зрадників. Е, місного, місного значення, скажімо так. Бачите, коса прийшла по напрямку, тобто, але будемо збивати. План, ключ. Угу. Клопоти є, будуть збивати люди. Ось клопотання йдуть. Але оцей е, пажик, він е, дуже часто показує диверсійні речі. Тут будемо збивати, і диверсійні роботи тут ведуться. Чому вони і припали ось де луна, де маски. Диверсійні роботи ведуться на правому березі. І е, чаші впали. Що тут таке? Вже де, там, де було, люди, там, де було, можливо, буде ось, бачите, отака штука. П'ятірка мечова – це бойова карта. По двійки жезлів – це з іншої сторони. Угу. Ми будемо збивати їх. Буде військова ситуація, люди на правому березі, буде працювати П П О. Хлопці будуть працювати з усього, що можна. Але от по цій трійці, по цій четвірці, ви знаєте, я завжди кажу, що дуже імовірно і можливо, може десь щось пошкодять. І ось п'ятірка мечова вам прийшла тут. Але, бачите, тут немає таких якихось страшних карт у вас. А ну що на дні? На дні, на дні, на дні, нічого такого страшного. Ні. Вознесеновський район. Сонечко. Так, іди гуляй.
Роздивляються ціль якусь вони. Ця робота, ось по мітьолкам. Але пройдете ви більш-менш цю ситуацію. Ого, так, пошкодження тут можливе. Можливе пошкодження, причому по колодцю це якась інфраструктура може бути, або конкретно домівка, будинок. Значить, проходите по клеверу, але пошкодження дуже-дуже імовірні. Але вони ще не знають, яке. От вони не можуть спланувати куди. У них немає розуміння, що їм куди кидати. Ну, вони хворі люди, розумієте? Не знають. Для них оця війна як іграшка якась. Таке відчуття. На дні колоди. Собака, трансформація по горі. Ну, отут теж, я так розумію, пошкодження імовірне, букетик припав, трансформація і гора, але це буде при, при збитті, мабуть, якось так. Донышко вже глянула. Ну, захист іде. Захист іде. Не захищені. Двіжуха, звісно, буде. Даже якщо тут от ось іде, даже можуть бути і постраждалі. Тому що дві десятки – це тяжкувато. Це, люди, тяжкувато. Да. Вознесеновський район, отут от може бути якась ситуація. Втрати йдуть. Ну, це ось воно тут, бачите, оце іде. І подумай, побачили, що при збитті може бути така ситуація. І тут воно при захисті лягає. Але тут мені не подобається ця історія. Бачите? Іде е, депресуха, тобто Вознесеновський район, будьте готові, що у вас може бути така халепа, ось воно летить, я зразу тоді глянула, але повинні зупиняти. Але віконця, скло, таке все, шибки, там можуть, звісно, полетіти і пошкодити людей. В общем, таке, таке люди. Готуються, вони готуються. Я тоді ще, коли предыдущий розклад вам клала, я сказала, що вони накопичують. Там іде, йшло накопичування. Да? Заводський район. Так, Заводський район. Заводський район, план. Ну, ось воно летить. Що це за байда летить тут у нас по башні? Ну, летить то воно летить, але ж я не бачу, щоб було якесь щось. Плани.
Плани по-любому ми захищаємо. Отут от по, по оцьому, по цій карті я розумію, що плани то якісь є, що зробити, ось воно. Але воно не пойми що, розумієте? Це як от, опять-таки, як от якісь маски не випали, як от диверсійні якісь роботи вестися можуть. Але тут летіти теж буде, але пройдете по клеверу, тобто по меншому варіанту. Донышко напрямок, темні думки, нервова обстановка, по хресту якась подія, але, в принципі, закінчується по серцю. Ну, таке собі. Таке собі. Я так розумію, що прилетіти може, але воно не буде дуже таким нам тяжким. Бачите, ось на, іде на... Е, сюди йдуть і клопоти наші йдуть. Клопотання. Ще один пажик військовий, три пажи вийшло. Ну, по цим картам я можу сказати, опять-таки диверсійна, диверсійна ця річ, але ось воно летить. Тобто якісь роботи вестися по Заводському району, такі вони тут проходять, бачите? Але чим вони для нас закінчаться? По справедливості, трошки можуть бути якісь пошкодження. Угу, тут, і тут прилетів нам отакий красунчик в лапках. Ну, дивіться, летіти буде в цьому напрямку багатенько. Ми будемо збирати енергію і збивати це все, але п'ятірка чаш прийшла. Десь все ж таки вони попадуть десь. Гаряча буде обстановка в Заводському районі, будуть, будуть збивати хлопці. Тепер дивимося, дивимося підвішаний стан, туз, два тузи по суду. Ну, повинні відбити, під, повинні остановити. Тут такі карти випали, що по-інакшому ніяк. Олександрівський район. Зразу п'ятірка, по жезловим я бачу, Олександрівський район, буде працювати П П О. Там, де вже воно було, будуть старатися робити свою роботу, пажи вийшли. От у нас тут дьявол припав, що тут? Що будуть нас жахати, опять отут стріляти, збивати ті шахіди. Ну, це мені не подобається дурень. Оце, оце посерйозніша річ, ще з жрицею, це на початку, це серйозне щось буде. Оце щось серйозне буде. Отут. Тут таке. Дві ситуації у нас ідуть. Третя отака трошки якесь пошкодження. Ну, таке собі. Олександрівський район. Трошки вас нажахають, але отут от мені не подобається ситуація. От по цьому, там, де вже було, воно може прилетіти. Що це за дурень? Ну, таке, останавливати будуть. Да, буде летіти, будуть останавливати. М.
Тут у нас можуть бути постраждалі люди. Коли карта така випадає, я її не ігнорую. Але Олександрівський район такий собі неспокійний. Вроді центр міста, але покоя нема. Під питанням, але ситуація така собі по тучам, дві карти такі. Домівки, домівки під питанням, ось воно летить. І що це? Зірка. Що це за зірка? Ага. Ну, мітьолки-пльотки — це таке під питанням, воно щось новеньке. Під питанням, під питанням. Не бачу я тут такого чогось. Збивати будуть, а так, щоб щось таке, ну, не знаю, не побачила я такого нічого. Комунарський район. Зразу букет, збивати будуть. Те, що буде летіти. Ну, пошкодження імовірне, да, люди. Пошкодження ймовірне. Ця карта мені не подобається. Да. Пошкодження ймовірне. Дно. Видивляються, куди їм попасти, куди їм, куди їм взагалі швиряти це все своє лайно. Може, якась бюджетна організація. Але вони, вони не знають, що їм робити, вони не знають. Розумієте, в них, ну як, багато цілей, куди хочеш, туди стріляй. Але для чого? Нащо? Аби і фейерверк зробити. Гарна карта зразу. Комунарський район. Сподіваюсь, у вас повинно бути все добре. Летіти, звісно, тут буде воно. От, будуть захищати. Вибір іде. Ну, нічого, вроді як непогано. І ще янгол-охоронець вийшов. Буде працювати П П О. Тепер дно подивимося. А дно показало е, те, що буде по мечам. Ну, знаєте як, якщо дивитися на прильот, то він повинен бути. І пошкодження також може бути домівок, і дуже тяжко людям. І навіть може буде загоряння, воно йде допомога. От вам і все, бачите? Як хочеш, так і розумій. Ну, от я спитала про каби, авіабомба. Отут, отут воно йде, бачите? Нестабільна дуже ситуація, подвіг і трансформація.
А я чому подивилася? Тому що дно погане. А я коли закладала в наміри, я закладала шахеди, дрони і ракети. Знаєте, ще не привикла, що летять ще каби. От подивилася окремо каби. Каби, ймовірність є така, що вони можуть прилетіти, бачите? Ну, люди, сподіваюся, дуже сподіваюся, що все буде нормально. По крайній мірі, мені так хочеться. А ну. Ну, і тут непогано, і ми при захисті. Ну, дай Боже, комунарський. Так припало непогано, бо не будемо сумніватися, може все буде хорошо. А що якось, якось мені так не дуже віриться. Так, Шевченківський район. Трійка мечова припала. Ну, давайте роздивимося. Помірна якась буде ситуація, буде працювати П П О. А чому ж трійка вийшла і допомога воно вийшла, удар іде якийсь. А ну, що тут? Бойова обстановочка буде, летіти буде. Буде воно башня, будемо збивати. Ну, таке, бачите, щось ми не побачимо тут. А тут що? І тут буде летіти. Ось вам і все. Шевченківський буде летіти. Але будуть пропрацьовувати, вибір іде. Але будемо і збивати. Шибки, то, що виб'є шибки під питанням, тому що тут іде вибір і трієчка, ось йде, і П П О, але шибки може оце повилітати. Тут теж іде така ситуація. Шевченківський район, я можу сказати, що як мінімум, я, я тоді ото казала, да, і от час, як мінімум дві ситуації я бачу по Шевченківському району. Так, і тут у нас на дні остановка. Ситуація, будемо відбиватися по луні. На жаль, можуть бути у нас е- якісь речі по десятки, бачите самі. Але сногсшибательного нічого не бачу. Ну, ситуація гаряча буде. Шевченківський район проробляється, тут навіть нема питань. Так, е, якщо як мінімум будуть збивати оці шахіди, як максимум десь щось прилетить, ви бачили тут обстановку, там, де третій стовпчик отут був. Так, Балабіно. Захист, захищені, але бабах можете почути. Бабах можете почути. Бачите, при захисті, все при захисті. Угу. Ну і шибки також можуть повилітати. Люди можуть вас там нажахати, балабінці. Дно П П О, невпевнена ситуація, але більш-менш, ну, по дну таке собі. Чути ви почуєте там. Буде у вас там та ситуація. Кушугум.
Підвішений стан Кушугумі для недвіжимості. Кушугум, у вас може бути прильот, помірність. Значить, будуть просто там стріляти, і ви будете то чути. Але нерухомість під питанням, підвішеному стані. По чашам. Може щось тут прилетіти, побити вам. Ось йдуть втрати. Кушугум, будьте дуже обережні, на дні у вас. На дні у вас ось така історія. Да, йде. Будьте дуже обережні, люди. Так, ідемо далі, Мала Єкатеринівка. Летіти у вас буде, будуть зупиняти, будуть летіти вламки, будуть якісь на окраїні там вашого села щось там зачеплять. Ну, автівки, може, якісь постраждають. От, але тут будуть зупиняти наші хлопці ці всі речі. Ну, Мала Єкатеринівка, да, у вас тут шевеління є. Двіжуха буде. Постраждалих я не побачила, але я їх і не дивилася. Вони самі, якщо виходять, то я вам про то кажу. На дні. На дні ось працюватиме П П О. Ну, непогано, але, звісно, трошки буде страшнувато. Взагалі-то по ГЕС надо... А ну, давайте гляну Дніпро ГЕС. Дивіться, які цікаві карти, всі вийшли жезлові, бажання у них дуже велике це робити, але наші будуть захищати. Будуть захищати. Летіти буде, ось. Ось. Бачите, будуть зупиняти. Непогано, непогано, непогано. Ну, ця карта ви всі знаєте, але я сподіваюся, що все буде добре. Да. Повинно бути все добре. Бачите, ось вода вийшла, будуть зупиняти біля води. Все, на цьому я і закінчу. Бажаю всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. І почуємось, па-па.